Ми з вами розглядали розподіл пожнивних решток на TRION шістсот п'ятдесят. Зараз перед нами машина TRION сімсот п'ятдесят, який оснащений радіальним розкидачем соломи. І дана машина може експлуатуватися з більшими жатками, жатками більшої ширини. Тому тут вже стоїть радіальний розкидач. Ми бачимо голову-розкидач. Така сама конструкція, як і на Тріоні шістсот п'ятдесят. Ширина ми вже розглядали, регулюється шиберними заслонками. Що являє собою радіальний розкидач? Це ось такі ротори, які обертаються і відповідно розкидають солому. Ширина розкидання регулюється з кабіни ось цими заслонками. Регулювання відбувається з кабіни. Оператор може <clears throat> налаштувати ширину розкидання від, ну, відповідно до ширини жатки. Також є можливість адаптації як бокового вітру, так і нахилу. Опційно машина може обладнуватися датчиками, які автоматично будуть керувати шириною розкидання і напрямком розкидання. Тут ми їх не бачимо. Що ми можемо налаштовувати в даній машині? Так само змінюється частота обертання соломоподрібнювача і змінюється частота обертання розкидача. Важіль, не потрібно ніяких інструментів, важіль переставляється ремінь. Які комбінації швидкостей є і для яких культур зазначено на табличці. Це все є також в інструкції з експлуатації. Налаштування контрножів аналогічне до TRION шістсот п'ятдесят, але тут ще є терочна планка. Вона може переводитись в два положення.
Виключена і введена в роботу. Позначення також є на наклейках. Для чого призначена терочна планка? Коли у вас іде м, сиріша маса, сиріша солома з примісю зелені, ви за допомогою ось цієї планки робите ще одну ступінь перепад в днищі. І солома таким чином трошки затримується і більш ефективніше подрібнюється. Так як я і вже говорив, налаштування системи розкидання відбувається з кабіни. Що і як ми можемо налаштувати, покажу. Налаштування системи розкидання. Що ми можемо тут налаштувати? Перше, це напрямок розкидання. Ми можемо змінювати для того, щоб компенсувати або нахил, або боковий вітер. Ми можемо налаштовувати ширину розкидання в залежності від ширини жниварки. Ми можемо налаштовувати форму валка, тобто куди буде більше кидатись пожнивних решток, всередину чи на краї. Коли солома волога, вона летить далі, получається, краї більш заповнені, середина пуста. Ми можемо це компенсувати. Якщо я буду переміщати повзунок, я зміщаю розкидання на краї в другу сторону. Більше маси буде падати по центру. Ще одне з налаштувань системи розкидання – це зеркальний поворот системи. Тобто, що я можу тут налаштувати? Щоб мені кожен раз при розвороті не залазити в меню і не змінювати напрямок, я можу зеркальну систему розкидання повернути. Це також можна вивести в меню швидкого доступу. Вибираємо, наприклад, дзеркально змінити напрямок розкидання. Я вивожу це в меню швидкого доступу. Що це нам дає? При розвороті машини мені не потрібно робити багато дій. Я можу вивести собі зеркальний поворот системи розкидання і за допомогою клавіші, яка знаходиться ззаду джойстика, я можу змінювати напрямок. Розкид... Напрямок розкидання. Комбайн автоматично переводить систему розкидання в розкидання або на праву сторону, або на ліву сторону для компенсації бокового вітру або нахилу. Все дуже просто. Доступ до налаштувань системи розкидання пожнивних решток можливий через основне меню. Заходимо в меню «Машина», вибираємо обробка соломи і полови, і ми бачимо, що ми можемо налаштовувати. Також для зручності у нас на основному екрані є можливість налаштовувати систему розкидання, просто натискаючи на значок радіального розкидача. Ми бачимо точно ті самі налаштування. Ми з кабіни можемо переводити систему розкидання або подрібнення, або валок, або транспортне. Ось, рух дорогами, подрібнення, укладання валків. Це ми можемо переводити прямо з пульта оператора. І так як ми вже бачили, точно всі ті самі налаштування появляються на ось цьому меню. Напрямок, зеркально повернути, ширина розкидання, форма валка. Для комбайнера дуже зручно. Натиснув, підлаштував, користуєшся. І якщо потрібно, можна вивести в меню швидкого доступу. Вибране. Як ми бачимо, все дуже просто, зручно, ефективно. Це зроблено для людей.